Всім привіт! З вами Ольга Овдійчук, менеджер компанії Джерелія, а також моя команда. Сьогодні ми приїхали в Київ на річницю компанії, нам вже 2 роки. Давайте познайомимося з нашими лідерами. Ось менеджер нашої компанії.
О, привіт! Мене звати Альона Глущенко. І відтепер я менеджер 11%. Сьогодні приїхала на річницю, на другу річницю компанії Джерелія для того, щоб нарешті познайомитися з усією своєю командою, а також з керівництвом нашої компанії. Я хочу сьогодні ще раз привітати всіх-всіх-всіх, хто досяг нових рівнів, і побажати: будьте впевнені в собі, будьте сміливі, не бійтеся робити сміливих кроків, все у вас попереду, вас чекають нові рівні, нові досягнення. Просто вірте в себе і в свої сили. Па-па!
Добрий день, мене звати Аліна. Я в компанії «Новачок». Приїхала на другу річниці компанії «Джерелія» для того, щоб в черговий раз впевнитися, що так, це дійсно прибутковий бізнес, і подивитися на наших лідерів, ще раз привітати їх із своїми досягненнями і сказати, що треба вірити в свою ціль і йти до неї, незважаючи ні на що.
Привіт, мене звати Наталія. Я працюю в компанії «Джерелія» вже декілька місяців. Приїхала на річницю компанії, щоб переконатися, що я зробила правильний вибір, обравши саме цю компанію.